Гідні нащадки справжніх козаків. Напередодні Дня українського козацтва та Дня захисника України у дошкільному навчальному закладі номер дев'ять відбувся захід «Ми діти козацького роду».
Головними героями нашого дійства є майбутні першокласники, діти старшої групи. Я хочу зазначити, що дане спортивне свято, воно сучасне, але ми намагалися, щоб воно було із народознавчими традиціями, базувалося на історичних даних. В дошкільному закладі велика робота проводиться з патріотичного виховання. Наші діти знають народознавчі звичаї, знають свята, обряди, дуже добре орієнтуються про Запорізьку Січ, мають знання, про козаків.
Малеча, як справжні козаки, проявили свою хоробрість та силу не лише у змаганнях. Маленькі вихованці розповідали приказки про козаків, вірші про рідний край, показали свій бойовий дух, співали українських пісень, одним словом, проявили всі свої здібності та таланти.
Наближається свято Покрова. Ми згадуємо про козаків. Козаки були відважними, мужними та скакали на конях. Наші хлопчики теж хочуть стати похожими на козаків.
Козак означає вільна людина. Козаки жили в Запорізькій Січі. Гетьман козаків був Петро Сагайдачний.
Серед гостей урочистого свята – працівники дитсадка, батьки вихованців та маленькі козачата куреня імені Івана Сірка. Останні продемонстрували свою мужність та вміння, яка присутня у їх крові ще від славних предків козаків. Адже ці якості закладені у дітвори на генетичному рівні.
Хочу висловити вдячність вихователям дошкільного закладу, завідуючій за невтомну працю, за прикладання якомога більше зусиль до виховання справжніх патріотів нашої батьківщини, до залучення їх до збагачення знань про нашу батьківщину.
Усвідомлюючи необхідність та актуальність формування духовно багатої, оптимістично та патріотично налаштованої особистості, педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер дев'ять Прилуцької міської ради намагається привити дітям любов та повагу до рідного дому, дитячого садка, інтерес до історії своєї країни, формувати у них такі риси характеру, які допоможуть стати гідною людиною та гідним громадянином своєї країни.
Пресвятая Діво, я до тебе лину, у твої обійми під святий покров. Збережи зладенну нашу Україну, щоб не проливалась більше юна кров.
Матінко святая і цариця світу, діточкам сиріткам прихисток ти дай. І матусь рожденних, що на заробітках, до синів і дочок швидше повертай.